Нарізаємо печіночку. Я буду робити суфле із курячої печінки. Це дуже-дуже смачна страва. Вона м'якенька така і для діток, і для людей такого старшого віку. Це дуже-дуже-дуже смачно. Перш за все нам треба її порізати і добре вимочити і залити водою на годинку, щоб вийшла з неї кров. Водичку ми зробимо підсолену. А різати краще саме отак, як оце в мене, коли вона ще примерша. А для суфле ми нарізаємо такими шматочками, щоб можна було перебити його у подрібнювачі, в блендері. Так, ось так. Я подрібнила такими невеличкими шматочками. У мене тут пів кілограма печінки. На пів кілограма печінки я беру одну моркву. Можна взяти більше, хто любить, але буде солодкуватий присмак. Беру такі три цибулинки. Потрібно, я беру три яйця, можна два, я беру три. Яйця – це гарний такий скріплюючий матеріал, і воно буде поживне. Я взяла склянку манної крупи, а буду ложкою додавати, потім скажу скільки. Взяла сушений чесничок, мелений перчик, це все буде до смаку сіль. І ось у мене є такі вершки. Якщо у вас є звичайні магазинні вершки, або навіть сметана домашня, не домашня, а магазинна, а тільки гарної якості свіжа, можете додати. Якщо немає, додати дві-три ложки звичайного молока, тому що молоко може бути рідке. Ось так. І я знайшла ось таку форму. Ця форма в мене раритетна, вона ще царська, ще з царським таким достоїнством, це ще бабусина. Ось так, вона дуже така, таких зараз немає. От в такій я буду і випікати. Я її вистрію пергаментною бумагою, олійкою намащу, і буде в мене гарно так. Так, що нам тепер треба? Перш за все, перш за все збиваємо блендером всі складові частини, що нам треба. Я спочатку буду переб'ю моркву, потім додам цибулю, аж потім додам печінку. Нам треба, щоб була однорідна маса, зовсім однорідна. Два блендери я не буду задіювати. Я зроблю отакою черговістю, саме таким порядком, і буде все в нас добре.
Ось такої консистенції воно вийшло у нас. Я перелью у миску. Ось так я переливаю у миску, щоб ми бачили картину, що йому треба. Ось такої консистенції вийшло у нас. Таке, як на рідкі, не на налісники і не на оладі, а середньої такої густоти. Нам треба, щоб воно було густіше. Тому я додаю іще манку. Ось так я додала, трохи більше половини. І залишаємо на півгодинки, добре розмішуємо, і залишаємо на півгодинки для того, щоб манка набухла. Щоб вистелити форму, я беру пергамент, пергаментний папір, але щоб він не приставав, треба його так, ось так добре-добре зіжмакати. Ось, а тепер розрівняти і застелити ним. Ніколи не пристане. Змащуємо форму трішечки олійкою, просто ручкою отак. Випікати я буду, у мене газова духовка не гріється більше, ніж сто п'ятдесят градусів. На такій температурі я й буду випікати. Скільки, я не знаю, я вам потім скажу. Випікати саме це суфле не повинно при високій температурі. Воно повинно так протомитися, проготовитися на невисокій. Тому що це печінка, тут манка, треба і яйця, треба, щоб все затужавіло, все гарно подружилося, все пропеклося, щоб нам було і смачно, і безпечно. Так, і ось тепер манка затужавіла, дивіться, яка вона стала густа. Манка з печіночкою. От, і ось тепер виливаємо форму. Не повну форму, не до кінця, тому що тут манка, воно ще підніметься. І щоб воно у вас не зробило сюрприза. Ось так.
Формочку побить, щоб воно вляглося, втряслося. Отак. І відправляємо в духовку. Духовку ставимо на середину, щоб і з-під споду не пригоріло, і зверху раніше, ніж нам потрібно, щоб воно не, не зробилося сухим. На серединку ставимо на невисоку температуру і пробуємо шпажками або зубочистками. В духовці воно підросло, воно стало вище набагато. Я ось протикаю вже звідти прозора, така жирок прозорий витікає, і зубочистка вже зовсім, зовсім, зовсім суха. Я ставлю назад у духовку, духовку вимикаю, і поки вона ще гаряча, суфле ще постоїть.